Всім слава Ісусу Христу, слава нашим захисникам, низький уклін, що захищають нас, боронять. Хочу показати свою амуніцію, гардероб, як кажуть. Розказати трохи, що, яке, куди. Фіру показати, бо там уже питалися люди, як фіра зварена, просили показати тормоза, повороти. Хочу то зараз все продемонструвати. Спочатку хочу показати, от, почати з цього кантара. Та у нас кажуть капейстра. Десь кажуть кантар, брукенка, по-різному. Це є дуже давна робота у районі 70-х років. Такий був у нас майстер Кутютчин, він це шив. І майстер, котрий це виробляв, то він ще живе, зараз і досі займається таким ремеслом, як кажуть. Це ремесло нелегке, це все є з латуні, шкіра груба. Подивіться, які зубела, все латунь. От. Це все з латуні виготовлено. Шкіра дуже, дуже порядочна така. Такий зелений має відтінок, бо тому що воно чиститься пастогоєм на наждаку, войлик, пастогой. Зараз на даний момент амуніція трошки припала з пузу, бо тому що довго не було використання, але це все діло поправиме. Треба це сі усе чистить, усе робиться. Я зараз маю, привіз пастогої собі, привіз для реставрації упряжі таку, хочу показати вам, маю на продажу, кого би цікавило. Отака для реставрації старої упряжі, для покращення нової, щоб вода не бралася. У такому плані. Отакий кантар. Це є раритет. Де то є? О, тут вироблені таке сонечко. З тої сторони половину загубило, лише два є. Та. Але то можна доробити. Але це є раритет. Це є дуже давна робота.
Такого кантара не всі мають. Тут у нас в Ключеві то є такі подібні, але щоб настільки старі дійсно були, то є пару штук. Декілька людей має отакі капейстри. Це колись коні ходили під князі. У нас весілі возили. І це хто давав коні під князі, мав такі капейстри. От. Кажу, декілька людей у нас має такі, іменно такі, такого плану. Але це вже так стоїть як раритет, десь так коням на фотографію можна пофотографуватися, щоб було цей. А це вже робота така, це вже робота за мої кимки роблено. Це вже я пам'ятаю, як це все робило. Іменно я їх заказував. Оцей. <clears throat> Оця, то це мій дідо заказував, але я вже пам'ятаю то все. А потім цього другого, то я вже доробив під стиль цього. Щоб були два однакі на пару коней. Такі зубела з бронзи. Щось таке, як бронза. Не латунь, але щось таке подібне. Такі це мої теж. Тут навіть, видите, кутаси давні, їх не, ну, відколи цей кантар, відтоді ці кутаси, і це ніхто не буде міняти, тому що це є так як раритет. О, тут на цих таких є такі тарелі, як у нас називають. Китиці, ленти сино-жовті. Зараз уже ленти можна не класти, можна класти. У нас хто каже кутаси, хто каже китиці, у нас китиці називають. Бо зараз вже є такі. Наталя робить Заблоцька. Я вчора казав на попередньому відео, кого би цікавило, то можете до Наталі звертатися. Вона робить все, що забажаєте. Яке вам сподобається, таке вона вам зробить. Можна собі скласти свою композицію. От, мають дзвінки такі. Отакі мають дзвінки. Називаються шолуни. Такі шолуни. Маю один пасок. Може, ще щось докуплю пізніше. Буду бачити, як.
Щось таке подібне знайду, то докуплю. Це теж давна робота, давні дзвінки. Це я купляв у свого друга в Березові. У Міші Стефанка. Це від нього ці дзвінки. Отака така давніща робота, можна сказати. А тут уже амуніція така. Теперішня польська. Я привіз комплект на пару коней. Привіз такі кантарі собі. Зубела з нержавійки теж, нержавійочка. Оце все з нержавійки. Такий стиль. Оце поляки в такім їзді. Тут такі прикраси. Цю раз я накигав на жеребця, а ця ще не вживана. Тепер люди таких дві купили у мене. Отакі кантарі, такі кутасики. Тут маю, не буду то все розвішувати, так розсейво. Так вам покажу, як є, бо це носити треба півднини все складати. Тут маю такі кришпаси. Це комплект, оті кантарі, капейстри тоти польські, і ці кришпаси, і ці підхвосники. От. Це є комплект на пару коней. Це все буде йти до хомутів. Я хочу переходити на польський стиль, так як їдуть поляки. Лиш кришпас, підхвосник і хамут спереду. Тут маю для поні таку капейстру маленьку. Тут маю такі дзвінки, три дзвіночки, давні теж дзвінки такі. Тут ще маю такі дерев'яні у формі хомута, коли з коні ходили по весіллях у мене. Я давав, як кажуть, під князі, у нас казали, під князі. Коні у мене ходили, на це начіпалася ялина, косиці різні. І такий вінок робився. І це сі накигало коневе на шию так як хомут, прив'язувалося до сідла. І це так їхали у нас князі. Тут маю таких прикрасів пару штук, іменно своїх. Тепер ще цих довіз, собі дві теж відклав. Тут маю такі з такою емблемою.
Маю недоуздків на лошата і на дорослі коні, це суто є мої все. Це і теперка привіз собі, лишив, і ще давніше привозив. Тут маю таке, ну, така упріж робоча, можна сказати, але зараз не у використанню. Така робоча. Там на поні шлея Таня дала разом з нею. От такі недоуздки. Тут маю упряж така, що коні ходили, теперка Орлик ходив. Той білий жеребець, що я продав, то це їх упряж, вони ходили в ці упряжі, працювали. Упряж шкіряна, я кажу, трошки все припало з пузу, треба все почистити, повідчищувати, начистити. Отака така справа, така робоча упряж. Така, тут замість посторонків повністю суцільний ланц іде. Це є дуже практично. Ще можна шланг накигнути, отак, як тут зроблено. Накигнув шланг і поїхав. От. Маю таких батогів колекцію. Почав збирати. Це є румунський батіг. Я вже показував його. Це бич плетений. Я не знаю з чого, з черешні, по-моєму. Отакий. Це є румунський, під стиль румунського батога. Це робить Саша, мій колега. Такі батоги. Дуже багато хто має від нього ці батоги. І тут маю такий батіг, привіз з Чехії. Такий, що степа, як той румунський. Щось отакого. От. Тут маю хомут, хомут робочий, що кінь ходив у цім хомуті. Коні вже продав, хтось буде другий ходити. Хомути не є поломлені і мало що було в використанню. Тут такий на нім так само. Так само піддубок шкіряний. Кажу, лише треба все почистити, ну, бо воно стояло, не використовувалося, мало що. Тут маю хомут такий.
Тут маю два. Тут маю вже стара така упряж відроблена, і хомут поломлений. То не все тут стоїть, то в мене там ще є ще один такий гараж. Там ще є теж багато. Але це вже така відроблена упряж. <clears throat> О, тут маю теж таку упряж шкіряну. Ну як шкіряну? Шкіряну, але там перед з пожарного шланга, підшитий войликом. <clears throat> В загальному піддубки. Піддубки все шкіряне, всередині стропа, звідти шкіра. Це ходила барда і зірка. Зараз буде ходити жеребець з зірку. Отакого стилю. Посторонки так само. Ланц. Міша добуде. Ланц, накигнений шланг. Тоже файно себе практикує. Тут важкі китиці такі робочі, що коні їдуть. Отакого щось плану. Багато ще маю чого, плуги, борони, шуфлинки, ліс кигати, орчики, ваги. Але я думаю, що все. Марш, Міша. То все показувати, курчуги і так далі. Я думаю, що все показувати смислу нема, бо кожен фірман то має. І я думаю, що так не цей. Михайле, будь тихо. І я думаю, що то не цей. Що то нема всього смислу. Всього смислу знімати, показувати, бо то таке. Зараз покажу вам ще фіру. Всім добрий вечір.
A tutaj widzisz, tu jest dyplom, to jeszcze mojego dziadka.
Ага.
To dziadek prowadził zakład, tato i ja, no.
І пан Показуй сюди нас. Всім добрий вечір. Повернув до пана Збишека у майстерню. Дивіться, тут пан Збишек шиє шкіряну упріж, хомути робить. Отакі тут пан Збишек має дзвоники, як у нас кажуть, шелести. Дуже делікатна робота. Я то покажу ближче.
Okej.
О, отака, такі дуже, ну, дуже файна робота. То такий пас коштує 300 євро. Можна буде щось, я думаю, замовити. Ми вже там з паном Збишеком всі договоримо, що цей, що як, може так, що будете щось пересилати на Україну, будуть хлопці забирати, чи я буду приїздити. Ну, що
No to jak ci będzie pasować.
Так.
Nie, bo ja na Ukrainę się boję teraz jechać.
<laughs> Ні, ну я вім. Але mówię, że що щось будемо робити, якби потреба була.
Nie ma problemu, dogadamy się.
Такі кліщі німецькі.
Файні кліщі, там хто хотів. Ну, я то вже вдома детально розкажу. Просто хотів показати, що цей, що заїхав на майстерню, от чоловік робить, диплом має, все. Дідо робив, тато, це так породово, пане Ігор.
Так. No.
Тут є рашпілі такі файні. Такі, ну, треба дуже вважати, бо можна руки порубати. Зараз щось будемо купувати, вибирати, трохи вести товару на Україну. Ну, я вже буду вдома детально то все усім розкажу. І така справа. Зараз там що включимо у темне місце, там де щотки ще.
No, ale to ja mam na busie, to wyciągnę ci, co tam będzie potrzeba ci.
Dobra, Ну то все. Йдемо щось купувати. Виключай. Можеш показати по колу, ну?
No, tam jest warsztat jeszcze dalej, bo tam jest warsztat, maszyny, wszystko tutaj mamy.
О, то ми то можемо Показати.
No, wejdź sobie. Tak, tak, wejdź sobie.
О, така майстерня. Ці люди ще займають цим, як то кажуть, професійно. Я думаю, що тут можна все купити, все придбати у пана. Такі ці файні кришпаси у нас називають. Коротше, що який товар куплю, який буде товар, то буде все на продажі. Що привезу, все пізніше вам розкажу у Тіктоці там. Хто ще не знає, підписуйтеся на мій Тікток Юра 04. Ні, Юра 0904 1991. В Тіктоці мене можна знайти. У Фейсбуці група є "Коні Прикарпаття та України". Ну і канал ви знаєте. Так що стежте за нами. Отака у мене фіра. Фіра кішка до пари коней. Довжина 3,5 метри між заденками. Ну, чистого маю всередині для грузу 3,5 метри. Задні колеса стоять від УАЗіка, ступиці волговські, передні 14 цешка, так само ступиці волговські. Отака гара. Зараз вам продемонструю, як зроблені тормоза, як зроблений круг для поворотів. Отака фіра. Фіра довга, широка. Зараз я дошки скину геть і покажу вам це, як то все зварено, як то все зроблено. Тут маю грабалку. Гребу кіньми сіно. Теж зараз буду реставрувати. Бо все хоче рук, все хоче свого. Лише як то кажуть, баба чужого.
Тут маю драбини до сіна, такі довгі, 5-метрові, желізні. Колись 3 роки і все, і вже викидав геть. 3 роки і викидав геть. А це желізо вже пару років, я навіть не пам'ятаю, років 8, а може й 10. Як зварив і спокій. От. Зараз вам покажу, як фіра зварена. Отако. Дивіться. Є волговська заводська ступиця на фірі. Ціла цафа. І в мене зварено таким стилем. Ця труба заходить сюди. Тут зрізана на косака. Тоді зверху йде ще одна. І йде сюди до цього. Можна робити це все розбірне, але у мене це все зварено докупи. І такого плану. І отак фіра виглядає. І такого плану фіра виглядає. От. Отак ступиці зварені. Дуже добре себе рекомендує. Труби всі грубоскінні. Клюпак витягається. Треба у лісі собі викигнув на колесо. Пільгу кидаєш, на колесо закотив, пах. І це залекіло клюпаки. Замерзати не замерзає. Отут всередині, тут може й не видно, випалена гірка насквозь, щоб не замерзало в зимі. Десь вода, сніг попадає, болото, ще щось, і як ловить мороз, воно замерзає. Принцип тормозів отакий. Зверху такий орчик. На ланцах кубан квадратний. Не круглий, а квадратний. Воно все є рухоме. Собі ходить, дихає. Чи в боки десь ударив, чи вверх. От. І такого принципу. По таким принципу воно зроблено. Це крутиш собі, закручуєш, розкручуєш. Це все тут рухоме. Що їдеш у лісі, то воно тобі усе десь у пень чіпнуло, чи що, чи в яму заїхав, воно все рухоме, воно все подається, воно все дихає. Що не мертво, не вперлося тобі у пень там, чи десь у якийсь горб, і все, і не можеш цей. І не можеш з місця рушити, бо це нічого не рухоме. <coughs> Отака справа. Така фіра.
Фіра велика, така до пари коней. Треба, розпускається. О. Розвора довга. Розпускається. Тут перед зварений таким способом. Так само. Так само, якщо видко. Так само ступиці. У такому плані. Отака передна кічка. Хочу показати механізм повороту. Це є камазовський круг, штопорне кольцо, точніше, від КАМАЗа. Бо від газона, від ЗІЛа то йде вузьке, а від КАМАЗа широке. Отакий принцип. Отак воно тут зарізано, утоплено в насад. Тут підпірочка. Такого плану. Отак воно все сидить. Коли стоїть груз, там чоловік детально хотів би зняти відео, сам цей механізм. Коли стоїть груз, то ручиці вона стоїть мертво. Вона стоїть з грузом. Ну тако потримай. Ні-ні, тут потримай. Я просто покажу, як вона повертає. От. Дивіться. Я повертаю. О, просто малий так не може то утримати. Я повертаю, а воно цей. Тримай так, ну, за розвору. Бо воно собі стояло рівно з розвору, а я буду повертати. От. І коли ти повертаєш, я не можу то так показати, зараз треба хіба дошки класти. От. Ану бери, повертай, я покажу тако. О. Чик. І ти повернув. Тепер давай другий бік. Повертай, повертай догори. Отако. Добре. Отаким способом воно повертає. Отакий механізм. Спереду воно заварено так. В такий спосіб.
І по кругу воно собі на цім, <clears throat> це собі, це називається у нас ручиці. Це собі на цім стоять, чи васах складаєш дошки, чи копки загружені, ліс. Воно собі стоїть так якби з грузом, а вже у основному кольцо з передніми колесами повертає. І воно собі, ручиці на цім крузі, воно дуже легко ходить і дуже практично. Я варив хлопцям вози такі самі, то воно себе показує. Ну, в загальному так переважно всі варі. Але просто людина, котра цим зацікавилася, хотіла це побачити. От. І отаке. Кажу, тако покажу, як ступиці приварена, в який спосіб. Кажу, весь гардероб не буду показувати, бо багато чого є. Є і сідло у мене, і, кажу, плуги, і то все решта. Але я думаю, що кожен фірман то має, то я думаю, смислу нема то все показувати, лазити в кім, то все витягати, виносити. Я і так, можна сказати, не дуже сі підготовив до того всього, бо видите самі, то трохи одно з пузов припало, одно якось так, одно трохи треба підчистити, підтерти, підшурувати. Але як є, так є. А пізніше я буду мати на то все час, я собі то все, ну, приведу в порядок, зроблю так, як має бути. І отака справа. Просто на все потрібний час. А зараз час такий, що нема коли тим займатися. Тому буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Що кого цікавить, запитуйте. На що зможу, на то відповім. Тому бувайте всі здорові, всім веселих мирних свят, всім всього найкращого, мирного неба, спокійних ночей. Всім до побачення і до зустрічі.